Варто усвідомлювати, що ми, як люди, проживаємо те, що ми проживаємо, через різні вібрації, через різні енергії, так умовно. Але також варто усвідомити, що ці вібрації, ці енергії проживають свою еволюцію через нас. І тут велике питання, хто така людина? Що таке людина? Як я раніше думав, чи як зазвичай людина думає, хто вона така? Ну як? Я – це я. Але ж відповіді чіткої вона не має. Ми не маємо чіткої відповіді, хто ми такі. То от таке уточнення, що ми, хто б там, що б там за цим не уявляв, але ми проживаємо через відчуття, через вібрації, через ці енергії, проживаємо те, що ми проживаємо, тобто свій досвід набуваємо. Але також у нас цілий оркестр цих вібрацій, це звучання, те життя, яке ми проживаємо, це як звучання, і в цьому оркестрі багато-багато інструментів. Людина проживає, звучить своє життя через багато, завдяки багатьом-багатьом інструментам. І кожен такий інструмент, він розвивається через нас. Чому людина стикається з тим, що, ну якби, коли вона починає себе усвідомлювати, що ну ось я живу в цьому роду. Чому в цьому роду? Чому я взагалі, в мене щось там накриває, якісь такі стани, я починаю робити щось незрозуміло що, чому я це зробив, для чого, або чому я це відчуваю, чому я про це переживаю, чому я цього боюсь, чому я цього хочу. Це все ці вібрації, ці енергії, які в нас в роду, скажімо так, в цьому досвіді роду накопичені, і ми їх проживаємо, і вони проживають.
Як їх називають, ви всі знаєте. По-різному. <laughs> Але це варто усвідомити, що наша суть, от наша істинна суть, це не ці вібрації, не кожне з цих бажань, не кожна з цих дій, не кожна з цих енергій. Наша суть – це той спостерігач, який дивиться, по суті, спостерігає на те, що ми проживаємо, що ми чудимо в своєму житті, по суті, на яких вібраціях ми вібруємо. І навіть, якщо не усвідомлено, то тотально вібруємо, граємо, звучимо якимись такими вібраціями, що в усвідомленому стані ми туди не занурились. <laughs> Сказали, та ти що? Як це я можу так? Це не по мені, це не по-людськи навіть би сказали. Тому що <laughs> це не людське, тому що це інший рівень, по суті, життя, проживання. Це ці енергії еволюціонують, проживають через нас, отримують свій досвід. І що там вже як далі ця механіка працює, як то кажуть, далі буде. Але я щось подумав, що комусь це може бути важливо почути та й собі зафіксувати. Я вже колись це казав. У моменті, в розмові якось розмовляли, і хтось сказав, типу, що ми як люди. І я засміявся. В моменті ще, це було навіть якийсь сміх незрозумілий мені. І сказав, які ми люди? Хто такі люди? Тобто, це було в контексті того, що саме в тому контексті, що в нас проживає, отримує свій досвід, еволюцію дуже багато всього через нас. А чому, до речі, так? Що це таке? Що це таке <laughs> за безбілетники якісь? Але це не безбілетники. Вони мають право тут бути. Це їхнє природнє середовище. А ми, наша свідомість, наше сприйняття, наші вібрації, наша енергія є тим тлом, тим полотном, на якому вони проявляють свої візерунки. Тому що ми є носіями, людина є носієм цієї свідомості, носієм цієї енергії, в якій можу, як це ще навіть точніше сказати словами, носієм, джерелом, отак краще сказати. Людина є джерелом цієї енергії, в якій можуть проявитися ці всі інші вібрації. Тобто це людина як джерело безумовної енергії, безумовної любові, божественної, по суті, яка проявляється в цій реальності. І вже далі цей потік іде через усі ці вібрації як інструменти. І виходить такий концерт, хор, оркестр. Людина звучить. Людина звучить по-всякому. У всіх діапазонах по-всякому. Десь гармонійно, десь дисгармонійно, десь просто мовчить, заткнула собі рота, сказала, щоб ніколи більше так я не звучав, там і так далі. Це про прийняття, там, про досвіди, про травми і так далі. І кожен з цих інструментів має свого такого, як би так сказати, хазяїна, не хазяїна. Кожна вібрація ця, кожна енергія, вона є, ну як, з одної сторони, взрощена нами, всі ці вібрації, всі ці сутності, всі ці аспекти, вони взрощені людьми, але і через них, і, можливо, в великій мірі заради них, заради цих вібрацій, заради цих відчуття посмакувати ці вібрації, люди втілюються. Ну, не люди втілюються, а в людей втілюється. Хто і що, продовжте кожен сам. <laughs> Але ось така механіка вимальовується дуже чітка. І я це зараз кажу точно не про те, щоби там нагнати страху, чи щось там когось звинуватити, чи ще щось. А це більше про прийняття реальності, хотів сказати. Ну так, це така реальність.
Вона трошки ширша за минулий контекст реальності, який я раніше вживав. Я раніше вживав слово реальність як те, що беззаперечно, те, що всі у це вірять. <laughs> Тепер я кажу реальність вже про те, у що я вірю, тому що знаю. Віра не в контексті віра в невідоме, а в контексті віра як знання. Тому що це так проявляється, так воно проглядається, так воно звучить, як оркестр. Ну і, звісно, варто не забувати про наш вибір, що у нас завжди є вибір, як звучати насправді. Так, ми можемо якийсь час умовно не мати вибору. Так нам здається, що ми не маємо вибору, адже ми втілилися ми живемо в цьому роду, в цих умовах, в цій країні і так далі. І так чи інакше, ці потоки, ці вібрації присутні умовно зі вчора, взавтра, проходять через сьогодні, через мою свідомість. І вони вже такі сформовані, що б там не було, як би там воно не сформувалося, але воно таке є. І неприйняття цього, воно тільки блокує цей потік енергії, по суті, блокує потік життя. А це і є те життя, яке ми прийшли проживати. І ми можемо робити вибір. Ми можемо трансформувати певні вібрації так, як ми хочемо. Але це по-різному можна робити. Можна через боротьбу, можна через якусь взаємодію ритуальну, там, чи як хто там як вміє, бачить. Можна через прийняття. Ну і, звісно, через любов. Любов тотально, любов тотальна. <laughs> Але це ще треба так, якби, мати здатність її проявити. Тому що це гармонія. А гармонізувати себе — це якраз і є прийняти, спочатку прийняти це. І там багато всяких, можна багато цікавих процесів.
Прожить. По суті, це все про проживання. Гармонізація себе — це також етап проживання. Бо є <laughs> етапи різні, є етапи дисгармонізації, є етапи гармонізації. І те, і те цінне, одне без іншого не життєздатне. Тут дуальність. У нас дуальність. Без світла не буде темряви, без темряви не буде світла. В цій реальності. Повторюсь. Ну і так. Якось так. О. Получилось відео. Коротше, вітаю всіх. Дякую, що послухали. До зустрічі.